«єОселя» – державна програма пільгового іпотечного кредитування. До серпня дві тисячі двадцять третього року вона була доступна лише для військових, освітян та медиків. Згодом її розширили на інші категорії. Тетяна – мама трьох дітей. Розповідає, придивляються з чоловіком більшу квартиру, яку можна придбати за програмою «єОселя». Шукають саме в новобудові. Увагу звернули на житловий комплекс «Молодість».
Мені подобається, що територія закрита від авто, тобто всі авто паркуються за житловим комплексом. Багато різного дозвілля для дітей, тут і качелі є, і можна і шахи пограти, і стіл для настольного тенісу. Ну, тобто дуже багато всього є.
Тетяна зазначає, їй важливо, щоб новий дім був близько до столиці, аби діти могли навчатися в нинішній школі, поки не переведуться до місцевої.
Житловий комплекс знаходиться з гарною розв'язкою до Києва. У мене діти можуть їхати в школу в Київ.
Державні програми «єВідновлення» та «єОселя» – приклад того, як держава почала впливати на ринок нерухомості та піднімати попит на нове житло. Забудовники Київської області розповідають, дуже відчувається, що програма популярна серед населення.
Ми прийшли до того, що в державі не вистачає фінансових ресурсів, щоб покрити весь попит. І зараз вже утворилися черги на єОселю, єВідновлення.
Зараз фінансування державних іпотечних програм загальмувало. Однак у компанії «Молодість» розраховують, що воно невдовзі відновиться. При цьому наголошують, всі квартири, що підходять для програми «єОселя», також підходять для програми «єВідновлення».